Доброго дня! Хочемо вам розказати, показати такий прицепчик, який ми зробили. Ну, майже зробили, бо ще заказали тент, ще нема тента, але прицеп вже готовий. Значить, прицеп поїде до нас, в нашу Тернопільську область. Людині сподобалися такі розміри, так заказав, так зробили. Добре, давайте по прицепу. Значить, розмір цього прицепчика 1,50 м на 2,50 м. Це чистого всередині. Значить, по конструкції прицепа. Дишло у цьому прицепі, людина сказала, грузи великі не буде возити, але це дишло і для великих грузів підійде. 40 на 60, товщина стіночки 3 мм. З підсилювачем 220 на 40 в місці такого найбільшого навантаження. Рама у нас зварена з профільної труби 40 на 60, перепрошую, 60 на 30, стіночкою 3. Дишло ми даємо так досить далеко, майже аж до кріплення ресори. Значить, висота бортів в цьому прицепі 43 см. Так людині пасує, так підходить. Але колеса він захотів, побачив у нас такі 15 бушки на титанах. Каже мені, будь ласка, такі колеса. Тобто колесо ще в такому доброму стані, титанове, 15, велике. Ціна такого колеса смішна, я вважаю, 2000 гривень. А грузу, ну, ходити буде набагато більше, ніж жигульовське колесо. Титанове, що є красиво. Ну і ціна така, як на сьогоднішній день жигульовського колеса. Значить, ага, крила фірма Кнот. Дороге, гарне крило. Таке крило коштує більше як 1000 гривень, але міцне надійне крило. Я на нього можу вставати, ходити, йому нічого не буде. Як в всіх наших прицепчиках, ледовські фонарі польської фірми Фрістом, рожки, дві підсвіточки номера, білі, червоні, щоб не тільки на номер світили, а щоб ще й гарний був вигляд. Тобто ззаді буде 4 світла. Два фонарі, два рожки і дві підсвітки номера також будуть світитися. Завіси на цьому прицепі нашого виробництва прості, надійні, будуть ходити 100 років. Сюди ми ставимо такі пластикові заглушечки, щоб не було ніяких попадань води, хоча вода не буде шкодити, тому що прицеп оцинкований як всередині всі труби, так і знадвору. Значить, якщо ви бачите, всі шви в нашому прицепі, як ззовні, так і всередині, залиті шовним водостійким герметиком всюди, тобто водичка не має права попадати сюди. Так, з цього боку ми показали, з цього боку показали. Собаки не дають нам відзняти відео. Відкривається передній і задній борт, підніжечка спереді крила, підніжечка ззаді крила, резинові гарні бризовички. Звідси ми ще даємо такі металічні пластинки, щоб бризовик гарно стояв, щоб ним не мотиляло.
Спереді упорне колесо, сцепний пристрій то на 400, тримач розеточки, болти твердістю 10,8. Тобто все так, як має бути. Проводка двома окремими кабелями, ще покажу вам знизу. Знизу кожних 50 см. У нас перемички, крім того, йде поздовжна перемичка, в якій у нас захована проводка. Бачите, проводки знизу не видно, вона йде захована. Значить, ресора 4-листова, 6 см шириною, 4-листова. Ресора стоїть правильно зверху на осі. Вісь 50 на 50, стінка 4, ступиця, розболтовка 5 112. Ну, от такі, ціна на сьогоднішній день. Знову ж, все на сьогоднішній день. Ціна такого прицепа 55 тисяч гривень в комплекті з тентом, з дугами, повністю все готово. Євротент. Отакі прицепи, кому цікаво, кому подобається наша робота, звертайтеся, раді будемо зробити і вам.